Ті, хто коли-небудь стикався з курячими вошами, пероїдами або кліщами, знають, що позбутися від них не так то й легко, адже через деякий час вони зазвичай повертаються. Тому важливо обирати засоби, які будуть дієвими на постійній основі. Свіжий курник плюс та свіжий курник – два засоби з механічною дією, які ефективно, а головне безпечно позбавляють птицю від паразитів та захищають курник. Обробляйте ваших курей свіжим курником. Якщо маєте курчат, можете обробити і їх, шкоди він точно не наробить. Для курника використовуйте свіжий курник плюс. Це посилена формула з вмістом йодоформу, тобто засіб буде захищати не тільки від паразитів, а й від вірусів, бактерій та грибків. Обов'язково проведіть першу обробку у вичищеному курнику, пройдіться по всім щілинам та закуткам, адже там можуть ховатися шкідники. Потім постеліть свіжу підстилку, яку також просипте порошком. Прибирати його не потрібно, тому дієвим він залишається завжди. Замовляйте набір з безкоштовною доставкою на сайті в шапці профілю, по телефону або пишіть в приватні повідомлення.